Давайте зараз спростимо задачу і просто перерахуємо будівлі, де не можна будувати або добудовувати. Адже ті, хто шукає нерухомість самотужки, часто не розуміють, що саме мається на увазі в оголошенні через незрозумілі назви об'єктів нерухомості. В результаті складається хибне уявлення про можливість об'єкту та втрата часу. Ламія – сільська споруда для інструментів чи тимчасового проживання. Добудувати – ні, реставрувати можна. Труло – традиційна кам'яна споруда, добудувати – ні, реставрація можлива, часто під охороною. Fabbricato rurale – сільськогосподарська будівля, добудувати – ні, можна використовувати за призначенням. Deposito agricolo – склад, перевести в житло неможливо. Stalla, oliva, ricovero animali – це хлів для тварин, під житло неможливо. Rudere – руїна, можна будувати лише якщо будівля зареєстрована. Annesso agricolo – допоміжна сільськогосподарська споруда, житло неможливе. Fabbricato strumentale all'attività agricola – технічна будівля, житло неможливе. Cisterna fornace pagliaio – цистерна, піч, сінник, житло неможливе. Unità collabente – аварійна нерухомість, легальна реконструкція лише при наявності в реєстрі. Immobile in zona vincolata – будівництво під охороною, нове будівництво заборонено, розширення заборонено, лише реставрація, але з дозволами. Які документи дивитися в першу чергу? Генеральний план забудови комуни, який визначає, що і де можна будувати, зонування, максимальні об'єми, та більш сучасну версію генерального плану, де представлено захист історичних центрів, природи та забудову сільської місцевості. Саме за цими документами перевіряють, чи можна легально жити в будинку, доробити добудову або реконструкцію.